Чому не можна говорити про себе погані слова? Я товста, я негарна, я погана, я тупа. Тому що це відверто, по-перше, некрасиво. По-друге, я починаю цьому вірити і відповідати цьому образу. По-третє, навколишній світ починає цьому вірити і вести себе зі мною таким чином. Це точно не робить мене ні кращою, ні щасливішою. Що з цим робити? Ділюсь з вами практикою. Уявіть, що є така людина, яка, ну, може дати вам ту підтримку, любов, визнання, що вам зараз потрібно. Хто б це не був, ідеальна якась людина, вигадана чи відома вам людина, неважливо. Уявіть собі, що вона стоїть перед вами. Потім увагою зайдіть у цю людину і подивіться на себе очима цієї людини, яка відчуває до вас любов, підтримку і так далі, і так далі. В кожного своє. Уявили? Що ж, тепер беріть камеру телефона, повертайте її на себе і починайте запис. Дивлячись на себе очима цієї людини, скажіть собі всі ті слова, у яких ви маєте потребу, обов'язково називаючи себе по імені. Ви самі знаєте, що це будуть за слова, ваша душа знає. І ось, коли ви вже закінчите говорити собі ці приємні слова, завершіть зйомку, збережіть відео і періодично переглядайте. З вами буде говорити людина, якій ви дуже-дуже довіряєте, ваше несвідоме довіряє, тому що вона говорить вашим голосом, має ваші переконання, має вашу зовнішність. Навіть якщо це не спрацює з першого разу, пробуйте, ви побачите результат. Успіху!